Ці дрони, вони виконують подвійну роль. По-перше, роль – це нанести нам втрати, особливо в важливих об'єктах, таких як інфраструктурні об'єкти. По-друге, виснажити нашу протиповітряну оборону.
Літають вони парами і більше, вибирають наступну тактику, бо є в них пробої все ж таки по ребам виявилися. Відповідно, як летить рой. Оце летить shahed. От тут потенційна зона дії ребу. Вони направляють пси стаю з двох чи більше дронів. І фактично один іде на розмін для погашення, а інші починають робити маневри навколо зони приглушення, яку можна було б забезпечити, але треба потенційний щит класти, а по всій країні його не поставиш, зрозуміло діло. І вони починають маневрувати для досягнення цілі її враження.
Одних тільки шахідів Росія замовила в Ірані 2400. І за даними нашої розвідки.
NATO will shortly deliver counter-drone equipment to Ukraine, with hundreds of drone jammers, which can help render ineffective Russian and Iranian-made drones.
Треба знову переорганізувати нашу протиповітряну оборону. Треба робити якісь мобільні групи на джипах з кулеметами, з ПЗРК, переносними зенітними ракетами типу «Стінгер». І причому визначити, які їх беруть.